Представника США з питань України і Росії. Трамп хоче бачити на цій посаді генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога. Про це детальніше будемо говорити із нашим гостем. До ефіру доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися. Доброго ранку.
Дякую, доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Ми минулого разу з вами говорили про можливі призначення. Зараз вже від самого Трампа є підтвердження власне імені. Отже, Кіт Келлог. Як на нього реагують всередині Сполучених Штатів взагалі на це призначення?
Є різні реагування. Я би казав, головне у республіканської партії, ті, що є довголітні республіканці, не новіші, такі, які підтримують Трампа, але довголітні республіканці навзагал є досить задоволені. Досить задоволені у сфері міжнародних зв'язків, експертів тут. Я кажу, що задоволені, бо ніколи не знати, хто би був призначений. Різні члени Кабміну, пропоновані ім'я, є зовсім дивні ім'я для американської публіки, що вони би стали в такій посаді. А тут колишній генерал, який відвідав Україну, який приготовив різні плани для президента Трампа, як пропоновані, що робити в Україні разом з Україною. Я думаю, навзагал є задоволення. Поза тим, що декотрі пропозиції специфічно в останнім році, коли частина республіканської партії, яка пересунулася на таке крило Такер Карлсон чи син президента Трампа, котрі зовсім говорили, що треба відразу зупинити цю війну, бо якось забагато грошей ми висилаємо в Україні. Трохи він втишився, колишній генерал Келлог, з чого, що він починав, але він надзвичайно знає і розуміє, і головне, я думаю, для українців і тих, що підтримують Україну в Америці, що він сам відвідав фронт, що він відвідав Донецьку область через останній рік і має порозуміння, які декотрі вколо президента Трампа не мають.
Скажіть, що саме думає Кіт Келлог щодо врегулювання ситуації в Україні і який його план на майбутнє?
Ну, його останній план вийшов у квітні цього року. І тільки в літі він починав передати інтерв'ю щодо його план. Тепер зараз перед повномасштабного вторгнення він різні статті і інтерв'ю так само давав, в яким він дуже включив, що треба підтримати Україну, що треба все передати, що Україні потрібно.
А коли вийшов цей план в квітні цього року, він так само в інтерв'ю пояснив, що нарікав, так як багато українців нарікають, нарікав, що дуже мало було передано Україні від США, що адміністрація Байден повинні була, як вона би хотіла побачити перемогу в Україні, вона повинна була передати швидше і більше речі, зброї до України. І втім, щоби переконати президента Трампа, який оголосив, що він може вирішити цілу справу і зупинити війну, я думаю, він включається, цей колишній генерал, разом з таких, як сенатор Рубіо, який стане держсекретарем, як і головний радник національної безпеки Майк Волц. Вони всі три мають ідею, що треба більше допомогти, більше передати Україні терміново, зараз на самого початку, щоби нарешті дістати якісь обговорення з нашим ворогом, який ми всі зрозуміємо, що ворог зараз не буде сидіти з ніким.
І коли ми говоримо про саме Келлога, в інтерв'ю Sky News, яке по українському часу сьогодні вночі було опубліковано, там його також питали за нього, і Володимир Зеленський сказав, що таких якихось глибоких зв'язків в минулому вони не мали, але зараз готується команда, зокрема від Офісу президента, яка має поїхати до Сполучених Штатів для того, аби зустрітися. Тут наскільки важливо українській стороні бути, ну, напевно, фізично присутніми і особисто поспілкуватися з паном Келлогом для того, аби, можливо, десь знайти якісь точки, де можуть зійтися позиції Сполучених Штатів і України?
Я думаю, це дуже важливо, і це вертається до такий план праці, який існував у першій адміністрації президента Трампа, коли він відзначив колишнього посла Курт Волкер, який підтримує це призначення Келлога, але тоді було одна особа. Головне, втім, у військовий стан України, бо ми так само мали спеціальних радників від імені президента про економію, про розбудову України і так далі. Але такий роль, який ми бачимо у Келлог, існував у адміністрації Трампа раніше. І я думаю, тоді було дуже важливо, щоб обидва адміністрації, то було перше під час президента Порошенка, а ті далі під адміністрації Володимира Зеленського, що вони прямо співпрацювали з Курт Волкером тоді. І так само Україна буде терміново, як вони оголосили, вони будуть співпрацювати навіть перед тим, що адміністрація переміниться і буде інаугурація, але якнайшвидше мати прямі розмови. І так само я би думав, що Келлог би хотів відвідати Україну перед тим, що буде інаугурація.
Скажіть, наскільки багато буде мати повноважень ось пан Кіт на такій посаді, як спецпосланець, і чи можливо, що до нього також можуть приєднатися якісь, можливо, інші люди, які також можуть допомагати вирішувати конфлікт?
Це не є, це є така почесна позиція, тобто він не має департамент за нього. Ще буде рішення держсекретаря сенатора Рубіо, буде рішення головного радника Майк Волза, буде рішення президента. І втім, тобто, коли буде часу, щоб Америка або підвищила допомогу, щоб терміново, так як Келлог пропонував, підвищила стан України перед тим, що будуть переговори, це буде мати рішення, остаточне рішення буде від президента Трампа, і втім він включить коло, яка, напевно, буде включити таких, як сенатор Джей Ді Венс, новообраний віце-президент, і ми знаємо, що він не підтримує таку політику, але вони всі хочуть дістатися до кінця, коли вже не буде будь-якої війни. І так як Келлог пропонує, так як Рубіо, так як Волц, всі пропонують, це є три головні особи, які вони всі будуть починати на сам перший день, бо Волца, той радник безпеки, йому не треба підтримки Сенаті, він починає на сам перший день. Сам Рубіо, той колишній сенатор, теперішній сенатор, і всі в Сенаті кажуть, що він може починати на сам перший день, бо він одноголосно перейде у Сенаті. І ще Кіт Келлог, йому не треба, це не є призначена позиція під Сенату так само. То вони всі можуть терміново починати, а всі ті інші голоси, які ми чули, чи то ті радники Джей Ді Венса, які говорили риторику перед виборів, вони всі не будуть представлені у Кабміні аж місяць після цього. То головне для України, що найближчі радники і так само ті, які контролюють міжнародні сферу у Кабміні, вони будуть починати найскорше зі цілого Кабміну. І тобто вони будуть мати найбільший вплив на президента Трампа від самого початку адміністрації.
Також видання CNN, зокрема, посилаючись на план Келлога, говорили про те, що Сполучені Штати можуть піти на зняття санкцій в обмін на припинення вогню з боку Російської Федерації. Зараз як на це реагують і чи дійсно це може бути варіант, на який погодяться, ну, зокрема, і політична частина Сполучених Штатів Америки, обидві партії?
Я би був в шоці, як це би сталося, і так само, що декотрі санкції були включені через законопроєкти, не тільки щоб були підписані як укази від самого президента. То я би був в шоці, як це би було включено і пропоноване від самого початку. Я раніше про це говорив з англомовних телеведучих, які хотіли знати, чи Україна вже готова, щоб зупинити з боку української громади. А я ну, згадав, що є одна справа, щоб заморозити справу, щоб вже не було гарячий обстріл, але інші справи, в яким включаються санкції, це ще є рішення справедливість, є рішення військові злочинства і далі ще. Ці справи будуть залишитися десятиліттями. Я не знаю, як швидко це буде все вирішено, як розбудувати тих різних міста, що є зовсім знищені, чи то Маріуполь, чи інші, які мали населення понад 100 тисяч. Зі всього цього будуть надзвичайний рух цілого світу, це візьме розбудувати Україну і переновити всі системи в Україні. А втім, я не думаю, це, як це все залишається, я кажу, мінімально 10 літ, як можна починати тоді від санкцій, які мають існувати аж поки буде якесь вирішення справедливості з боку України.
І на завершення також хотіли запитати вас і про те, що відбувається зараз в команді Дональда Трампа, які, можливо, ще нові призначення варто очікувати найближчим часом від нього, головних людей в його команді.
Ну, головне для президента Трампа, що він пропонував генпрокурора, який він мав відмовитися. Заступник, він вже вирішив, це буде колишня генпрокурор штату Флориди, це він трохи поправив цю справу, але є різні позиції, на яким декотрі експерти ще кажуть, що не буде легко йому отримати підтвердження Сенату. Це включається, я думаю, для України, що, я не думаю, буде пропонований, не буде підтверджений міністр військовий міністр Америки, бо пропоноване ім'я зараз тепер, цей телеведучий від Fox News, зараз забагато скандали вийшли з його життя. Тільки що в останні кілька годин вийшло лист від самої мами його, що вона не підтвердила його персональне життя, яке він покинув багато своїх жінок. То для президента Трампа він має проблеми з кілька ключових імен, які він пропонував, але це є його стратегія, щоб якнайшвидше пропонувати ім'я, щоб він мав, я думаю, ще залишається 50 днів до інаугурації, і він візьме ті 50 днів, щоб задзвонити до найбільш сенаторів, які він зможе, переконати їх, щоб він зрозумів від самого першого дня, хто буде отримати підтримку Сенату, хто не буде.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до ефіру. Нагадаю глядачам, що з нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.
Я також додам,